Продовжуємо працювати у прямому ефірі на TV7+. Верховна Рада 15 квітня ухвалила в цілому законопроєкт номер 11044 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Йдеться про скасування заборони на проведення перевірок та штрафи для роботодавців у разі вчинення мобінгу щодо працівників. За основу Рада схвалила цей законопроєкт ще у червні 2024 року. Його розробляли, зокрема, через зростання кількості звернень до Державної служби з питань праці щодо вчинення мобінгу. Ще у грудні 2022-го набрав чинності закон щодо запобігання та протидії мобінгу, але через повномасштабне вторгнення Російської Федерації було ухвалено закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, яким заборонили проведення позапланових перевірок у сфері праці, крім окремих випадків. Цю тему обговорюємо далі із Русланою Слободянюк, адвокаткою. Пані Руслано, я дуже рада вас вітати в нас у студії.
Так.
Ну і, власне, у чому різниця між цим законом і тим, що було прийнято ще 2022 року? Тобто маються на увазі, вони доповнюють одне одного чи визначають якісь різні складові?
Ні, вони доповнюють, і просто цей закон, який зараз, він підсилює дію попереднього, тому що було заблоковано такі здійснення перевірок. Тепер через те, що надійшла величезна маса скарг, його знову продовжується він свою дію, тобто скасовується мораторій на проведення таких перевірок.
Але з грудня 2022-го ці от перевірки все ж таки проводили, але лише в окремих випадках. Якими були ці випадки?
Це були дуже такі вже гострі випадки, тому що треба розуміти, раніше взагалі не було ще навіть терміну мобінг, було просто там заборона дискримінації і так далі. Це були дуже такі суттєво гострі випадки на підприємствах і державних органах. Це, зокрема, коли зверталися працівники, якщо не було, наприклад, профспілкового органу, або був і він їх не захищав, то, звичайно, що зверталися до держпраці. У мене навіть теж була клієнтка, яка зверталася в період війни до управління державної праці. І, чесно кажучи, якось тоді так склалося, що ми написали звернення і після того відреагували. Все-таки і в досудовому порядку нам вдалося вирішити цей конфлікт. Але, щоправда, взагалі, якщо проаналізувати зараз ситуацію з мобінгом, дуже мало ми знайдемо рішень і судів, і де буде конкретно вказано слово мобінг і вже притягнення до відповідальності. Така практика тільки зараз формується.
Угу.
Тобто все одно більше йде прив'язка, так як раніше до вказівки цього терміна було там ворожа атмосфера або неприйнятні умови праці. Ось таке формулювання можна зустріти в рішеннях судів. Але те, що зараз, от чому дуже добре, що зараз цей закон посилює дію попереднього і починає дійсно скасовувати мораторій, починаються знову перевірки, це тому, що вже введено окремий термін мобінг. І особи вже знають, що можна звертатися, і особи, які це вчиняють, вони вже розуміють, що вони будуть покарані окремо, тому що вже є цей термін на законодавчому рівні визначений, і вже просто раніше були це інші способи навіть захисту, це стягнення невиплаченої заробітної плати, як вид економічного мобінгу, але про це ніхто не казав, що це мобінг. А зараз вже буде дійсно цим жорсткіше, буде жорсткіше підхід до цього, і, власне, оце формулювання, це може потім мати дуже негативні наслідки для роботодавця, ще й репутаційні, про що раніше ніхто на це не звертав уваги.
Тобто все ж таки інститут репутації в Україні починає принаймні формуватися.
Так, починає. Так.
Тим не менше, термін мобінг – це форма психологічного насильства, яка полягає у тривалому та систематичному цькуванні працівника в колективі, зниженні його авторитету, зазвичай з метою його звільнення. Чи були визначені законом штрафи, можливо, адміністративна відповідальність, і чи діяли от вони у цей перехідний період з грудня 22-го по квітень 25-го?
Насправді, дійсно, от по судовій практиці дуже мало є таких, де особа визнана винною, притягнена до відповідальності. Якщо в цивільному порядку, то були окремі рішення, де стягувалося просто спосіб захисту був обраний стягнення невиплаченої заробітної плати. При звільненні за час вимушеного прогулу такий був спосіб захисту. І мобінг там стояв просто через кому. Тобто перший основний спосіб захисту все одно був інший. Але штрафи дійсно є, і вони залишилися. І я думаю, що в подальшому вони будуть зараз, у зв'язку з тим, яка кількість скарг, я думаю, це говорить про те, що ці штрафи занизькі. Ну, зокрема, якщо це, наприклад, вчиняє на державній службі, це спочатку від 850 до 1700 гривень штраф, ну це маленький дуже штраф. А для ФОПів він вищий в два рази, але, власне, ну чому от такі випадки і продовжують? Тому що ці штрафи треба піднімати. І що цікаво, мобінг, чим він характерний, ознака його відмінна від інших видів конфлікту, це що ознакою обов'язковою мобінгу є системність. Але поки людина системно піддається тиску, бо ми говорили, які це форми, так ви називали визначені, то людина страждає і морально. І якщо раніше можна було дійсно стягнути моральну шкоду тільки коли було доведено неправомірність дій про заробітну плату, там, наприклад, недооплачене, то зараз це може бути окремо стягнення моральна шкода, якщо буде доведено сам факт мобінгу. Тобто без, це не обов'язково не виплачена заробітна плата. А це дійсно ось ці всі дії, які системні, які спрямовані на приниження честі і гідності. І, до речі, це приниження не може бути обмежене навіть під час дії воєнного стану, тому що захист честі і гідності, здоров'я і життя особи, ці права, вони непорушні, навіть коли Україна відступила від деяких зобов'язань по конвенції, ну так, по закону. Тобто все одно на це потрібно реагувати.
А от головна причина проведення перевірок, зокрема, це є збільшення скарг на роботодавців.
Так, зокрема, це на роботодавців. Є такі рішення, навіть от поки було введено, по Хмельницькому маю на увазі, якщо проаналізувати, <clears throat> поки було введено цей термін мобінг, є рішення судів, де так і суди прописували, що, наприклад, одній з працівниць одного комунального підприємства створили просто неприйнятні умови праці. Тобто їй давали такий обсяг роботи, з яким вона реально не могла справитись.
Просто не могла впоратися так.
Так. І коли це продовжили систематично, а потім, коли вона з цим не могла впоратись, звичайно, що за цим йшли спочатку там догани, потім і доходило, спонукали її до звільнення, то, звичайно, що на це працівниця відреагувала і є в рішенні суду, там є одне рішення, я таке знайшла по Хмельницькому, де це конкретно вписано, що було дійсно такі, позов задоволили, стягнули і моральну шкоду, і дійсно ось ці дії припинилися, коли було вписано, що неприйнятні умови праці. Але зазвичай зараз, ну, щоб сказати, що от мобінг, його треба дуже і дуже доводити.
Тобто потрібна потужна доказова база, так?
Так. І зараз, і тому я сказала, що судова практика тільки формується, бо зараз тільки це починають таким методом <laughs> проб і помилок, починають це запускати, як воно буде на практиці, тому що частіше все-таки обирають старі способи захисту, які вже і так існували, і раніше діяли, це стягнення, наприклад, ось цих заробітних плат.
Угу. А от найрозповсюдженішими прийомами цькування працівника стали вплив на вільне спілкування. Це коли жертві не дають можливість вільно спілкуватися, висловлювати своє ставлення з приводу робочих завдань, вплив на контакти з оточуючими людьми, коли колеги довгий час не спілкуються з жертвою, чи то за своїм бажанням, чи то через наказ з боку керівника, вплив на становлення своєї репутації, тобто жертву висміюють, передражнюють ходу, одяг, поведінку, пліткують про неї, вплив на робочу активність. Жертві не довіряють серйозну роботу або роблять її зайвою, або ж непотрібною. Вплив на фізичний стан. Жертві доручають небезпечні завдання, до неї співробітники застосовують фізичну силу або ж сексуальні домагання. Ну і от що робити людині, яка стає жертвою, так, жертвою ось цього цькування?
Ну, по-перше, я хочу сказати от до всього того, що ви сказали, що доповнити, що буває так, що навіть коли людину не кличуть на наради, де вона може дійсно висловити свою думку, не приймають до уваги якісь її звіти, наприклад, кожного разу там під якимось приводом, а потім карають за невчасне виконання трудових обов'язків, коли це прив'язка, то це дійсно, і найчастіше це зустрічається в секторі освіти, в секторі медицини і державних органах, там, де є державна служба.
Тобто там, де люди постійно, працівники повинні взаємодіяти одне з одним.
Так, і там, де є зазвичай вертикальна форма контролю і управління. Ну, в секторі освіти дуже часто ще буває такий чисто людський фактор, де працюють одні жінки.
І буває, що ось ця така атмосфера жіноча, вона теж, на превеликий жаль, в нас є така. Це пов'язано із культурою, тому що в корпоративному секторі, в приватному секторі корпоративна етика трошки інша, і договори там інші. А в таких органах ще залишилася це така радянська форма контролю, радянська так, і чому от в мобінгу, чому стало ще більше цих звернень?
Комунікації.
Тому що в такій формі, де є ось ця форма контролю така, працівники дуже часто, навіть якби вони бачили неправомірну дію зі сторони роботодавця, вони все одно стануть на його сторону, а не на сторону працівника, і ще підсилюючи, тим самим він їх може налаштувати проти конкретного працівника, тому що вони від нього залежні. Це бюджетна сфера, як він сказав, так буде, будуть завтра боятися, що їх звільнять. І я ж кажу, це в медицині і освіті це дуже видно. На освіті мобінг, він в вигляді булінгу більше, але все одно це дуже видно. Стосовно державної служби те саме. Мені завжди було дивно, чому на вакантну посаду нижчих рівня спеціалістів дуже багато вимог, а керівники <laughs> сидять по 30-40 років на одній й тій самій посаді, до них немає вимог, люстрація кого зачепила, кого не зачепила. І потім ми бачимо в новинах схеми ось ці пірамід, збагачення незаконно і так далі. Це про цю культуру контролю. Власне, що робити людині? Ну, по-перше, збирати повинна, так як працівник знає свої трудові обов'язки, він з ними, як то кажуть, ознайомлений, все одно збирати стосовно себе всі оті, якщо, наприклад, видані якісь накази, обов'язково всюди ознайомлюватися, якщо він не згідний з якимось наказом, писати, що з наказом ознайомлений, але не згідний, і там буду оскаржувати і так далі. Тобто не замовчувати, бо булінг, він, крім систем, от системність – це основна ознака, так він ще має етапи збільшення конфлікту. Тобто це не разове якесь, це один раз неправомірний наказ, завтра буде ще гірше. Тобто, коли людина один раз не відреагувала, ну, звичайно, що самостійно людині буде складно це зробити, тому потрібно звертатися за правничою допомогою до адвокатів, до центрів правової допомоги. Потрібно фіксувати це, наприклад, записи на диктофон. До речі, це не заборонено, такі записи навіть на нарадах і навіть на якихось особистих зустрічах, ну, коли, наприклад, роботодавець викликав конкретного працівника і починає там його, так, починає тискати.
До себе в кабінет і закрив двері.
Чому не заборонено це навіть без згоди роботодавця здійснювати такий запис на диктофон? Тому що презюмується, що особа, стосовно якої вчиняється мобінг, бере участь зараз у цих переговорах. І тому цей, власне, запис таких переговорів, де були форми ось цього здійснення мобінгу, тиску емоційного, психологічного, або ще й пригрозив, що я там тобі премію зніму, а всі ж люди ходять на роботу все-таки, як би там не було, заробляти гроші, давайте відверто. І це для людини важливо. Вона боїться це втратити, то, звичайно, це можна записати на диктофон, потім використати в якості доказу. Звичайно, що якщо знайдеться хтось в колективі, хто буде не проти потім свідчити в суді на стороні заявника, тобто позивача, тобто конкретного працівника, то, звичайно, їх треба буде теж залучити в суді і зібрати цю всю доказову базу.
Але є випадки, коли і роботодавцю може загрожувати те, що його звинуватять у, так би мовити, фіктивному мобінгу. То що робити роботодавцю? Якщо дійсно є якісь порушення в роботі працівників, то потрібно це все фіксувати. Тобто мають бути правильно по процедурі складені акти. Якщо працівник не вийшов на роботу і потім його за це починають сувора догана, звільнення і так далі, акти ось ці розслідування службового, це все потрібно правильно по процедурі фіксувати, бо дуже часто через те, що неправильно зафіксована процедура притягнення працівника спочатку до дисциплінарної відповідальності, потім воно і виявляється в те, що буде не на користь, трактуватись не на користь роботодавця, якщо будуть якісь звинувачення в мобінгу. Тобто тут має бути взаємно обізнаність про свої права і обов'язки із дотриманням всіх документів ведення. Це зазвичай кадрова служба цим займається, але дійсно від якісної роботи кадрової служби зазвичай залежить і вся оця ситуація, якщо будуть випадки булінгу у вигляді мобінгу, так, тому що ну, це все буде потім доказовою базою.
Мобінгу, так. А якщо ми, власне, говоримо про те, що роботодавці, як виявляється, також стають жертвами мобінгу, у якому вигляді це може проявлятися щодо них?
Та це навіть дуже часто звинувачують, зараз це модно в Америці, але в нас це починають, дуже часто це починають в освітній сфері звинувачувати, наприклад, в домаганнях. І це теж це дуже такі делікатні спори, і їх треба дійсно грамотно юридичний супровід. Я просто закликаю всіх, хто зіштовхнувся з такими випадками, там, чи це домагання, чи це психологічний тиск, чи це, наприклад, особа вважає, що проти неї дійсно є оцей мобінг, весь колектив проти неї налаштували, постійно цькування, постійний тиск емоційний, і в результаті ще й зняли якусь там премію, чи дійсно затримали виплати, які, наприклад, всі отримали і їм там не отримали. А у нас, чому я назвала державний сектор? Дуже багатьох державний сектор, коли от приходиш в державний орган, ти бачиш, що висять оці дошки пошани, там кращий працівник місяця, ще там, і тобто, і це дуже часто є стимулом роботодавцю от в таких випадках з мобінгу одного працівника залишити без премії, іншим дати більшу. Але ж всі це ж не приватний сектор, де є бонусна система в обслуговуванні сфері, так? Це зовсім інше. Тут всі виконують свої обов'язки, злагоджений механізм один єдиний, командна робота. Тобто на ці випадки треба реагувати і зразу звертатися за правничою допомогою, щоб самому щось не пропустити, а потім воно виявиться, що це було важливо, зокрема, це строки, ну, тобто оскарження, наприклад, тих чи інших неправомірних наказів, скасування їх, бо потім, якщо до суду звертатись, там теж є строк оскарження, його теж можна пропустити. Тобто відразу, як тільки є якісь найперші дзвіночки, зразу питатися консультації юристів.
Угу. А якщо все ж таки роботодавець порушує закон стосовно працівника І, власне, вже з його боку йде оце цькування. Що йому може загрожувати? Тобто це є штраф, це є адміністративна відповідальність, чи в деяких випадках може дійти і до відповідальності кримінальної?
Ну, кримінальне це вже якщо домагання, наприклад, там в якісь і ще і було не просто домагання, а дійсно здійснено, ну, різні можуть бути випадки. Або, наприклад, фізично наніс під час конфлікту, скажімо так, переставав існувати просто конфлікт, вже пішла активна стадія нападу, і причому не словесно, а фізично, ну, то, звичайно, що це буде кримінальна відповідальність. Питання в тому, що до зараз дійсно в період, коли ось цей закон починає скасовує мораторій, і треба звертатися до Держпраці з заявами, не боятися з заявами звертатися, вони будуть робити дійсно позапланові перевірки, бо раніше були планові там раз в півроку, два рази на рік, зараз це будуть позапланові, коли от відбулося звернення, на нього відреагували миттєво, тобто розглянули і зразу реагує Держпраці, перевіряє. Зазвичай дуже часто буває, коли приходить Держпраці і по мобінгу, зразу і піднімають всю фінансову частину, тобто питання бухгалтерії чи все працівнику, бо це дуже пов'язано часто одне з іншим питання. І дійсно потрібно, це може бути, але і адміністративна відповідальність може бути. Просто є принцип, за яким за одне і те саме діяння особи не може бути двічі притягнута, але треба розуміти, що якщо, наприклад, тут є штраф, от у вигляді штрафу адміністративна відповідальність, то це не означає, що особа не може стягнути потім, якщо буде визнано особу роботодавця винну, стягнути моральну шкоду в порядку цивільного судочинства. Тобто ці два паралельно будуть способи захисту.
А от скільки в середньому може розглядатися у суді справа про мобінг?
Ну, може, ну, зазвичай є розумні строки, але з моменту відкриття провадження спочатку відкривається провадження в справі, далі справа призначається до розгляду. Але окрім того, що встановлюють як мінімум 15 днів для подачі відзиву на позовну заяву, тобто роботодавець має подати свої письмові пояснення у вигляді відзиву на позов, який подав працівник, залучається ще дійсно третя сторона, там, наприклад, профспілковий орган або, наприклад, Держпраці залучається. Потім ще можуть бути свідки. І це все не за одне судове засідання відбувається, а поетапно, тому що в суді є розписані всі справи, ну, по днях, як то кажуть всі.
Угу. За розкладом, так?
І є обмежений робота часу суду, це з 9 до 6, а ще плюс повітряні тривоги і замінування, які зараз через день в судах. Це все дуже і дуже ускладнює роботу. Але зазвичай, ну і плюс ще питання розрахунків, тобто як чим доведено моральна шкода, покази свідків, скільки їх там є, ну і плюс перевірки. Дійсно, якщо вже є на етапі звернення до суду, зазвичай в особи є вже доказова база і може бути вже в неї якийсь висновок Держпраці. Але якщо такого немає, то ще буде призначатись якісь, можливо, ну, психологічна навіть експертиза може бути. Наскільки, наприклад, особа заявила моральну шкоду в дуже величезному розмірі, то, звичайно, що буде тоді призначатися експертиза психологічна на стан, на виявлення, які були психічні, ну, тиски, і які це мало наслідки для особи, чи правомірна розмір, чи співрозмірний цей до розмір до заявлених оцих вимог чи ні. Тобто, як воно, це все перевіряється насправді, і воно може бути дійсно і півроку, і довше.
Розтягнуто у часових рамках, так.
Так, але цього не потрібно боятися. До цього треба просто підійти. Я вважаю, що от кожен такий випадок, який буде в суді, він буде доводити те, що це треба звертатися за допомогою, якщо, ну, дійсно, і потім будуть особи притягнені до відповідальності, бо якщо не звернутися, то і не буде в нас формуватися судова практика, якщо на це просто закривати очі. Дуже часто люди здаються на пів шляху, коли самостійно здійснюють свій захист, йдуть до суду, бо це дуже складно. Адвокат на себе бере не тільки роботу стосовно складання документів, але і, власне, <laughs> емоційну складову. Так? Особа може бути і не присутня в судовому засіданні, може бути тільки адвокат здійснювати. Є договір про правничу допомогу з усім обсягом прав, які надані клієнту, то які питання може бути і без участі конкретно особи, якщо їй важко. Тобто це треба враховувати, не здаватись на півшляху і все-таки добиватися справедливості.
А от чи може бути врегульований оцей от спір, так, судова справа шляхом домовленостей між сторонами?
Може бути, ну, знову ж таки, дивлячись, в якому виді було цей мобінг вчинено, якщо там вже доходило і до нанесення якихось тілесних ушкоджень, то процедура медіації в таких випадках виключена по закону. Але шляхом переговорів може бути залучення, наприклад, профспілкового органу або, наприклад, залучення медіатора. Є ще зараз дуже на багатьох, ну, правда, в приватних секторах, там є вже в них і в контрактах передбачено мирне урегулювання спору шляхом переговорів, тобто це збирається спеціальна комісія і там переговори здійснюють. На державній службі зазвичай такого немає, це профспілковий орган, якщо він є, бо дуже багато профспілок перестали існувати в органах. Якщо є профспілковий орган, через шляхом засідання профспілкового органу. Можна, звичайно, що миром це краще, але це питання в тому, що якщо ось точно знати, що один раз миром врегулюємо, наприклад, і далі це не повториться, цього ніхто не може знати. Треба дивитись, наскільки гострий конфлікт, щоб не було ось ці мирні переговори, роботодавець це не використає для себе як безнаказаність і далі знову буде вчиняти, ага, один раз лишився безнаказаний, не довели, не до... там. Я хочу просто зауважити, що особа має право безпосереднього звернення до суду. Тобто, якщо навіть профспілковий орган не став на захист працівника, це не означає його неможливість звернення до суду.
У разі того, якщо мобінгу піддається так працівник, і чи відповідальним буде лише роботодавець, чи можуть бути відповідальними за це і інші працівники, які є безпосередньо підлеглими для цього роботодавця?
Можуть бути, тому що, і тут питання, ну, дійсно впливу, але це треба, щоб все дуже чітко зафіксувала при перевірці управління держпраці. Тому що дійсно вони можуть бути так само нести відповідальність, це залежить від того, якої дійсно форми цей конфлікт. Чи це стосовно тільки такий конфлікт, до речі, де беруть участь стосовно працівника інші працівники, Він носить назву, ну це така не по закону, так, не офіційна назва, це не законодавче визначення, але між собою так кадровики часто називають це сендвіч мобінг, ну така назва.
Неофіційно, так? Угу.
Тобто і вони теж можуть, якщо буде доведено їхню вину, що вони це підсилювали дію цього конфлікту і теж вчиняли якісь дії, то, звичайно, що вони можуть нести відповідальність.
А от до прийняття закону ще 2022 року, чи якось ця сфера законодавчо регулювалася в Україні?
Регулювалося тільки кодексом законів про працю, ну і закон про запобігання дискримінації у нас по конвенції більше. Якщо хтось йшов до суду, то посилався на конвенцію. Але зазвичай захист, обирався спосіб захисту, це була не адміністративна відповідальність конкретно по мобінгу, а це було спосіб захисту в судовому порядку. І в порядку цивільного судочинства, тобто це моральна шкода, стягнення невиплаченої заробітної плати за час вимушеного прогулу, там, середньої цього заробітку, чи там, наприклад, недоплаченої заробітної плати. Тобто конкретно по мобінгу дуже мало було таких рішень, взагалі такого не було, щоб прямо в рішенні було прописано мобінг. І тим паче, але було одне рішення, я знайшла по Хмельницькій області, де було прописано от про те, що особа піддавалася, що для неї створили ворожу атмосферу і оці неприйнятні умови праці.
А от, власне, зараз, так, після активізації, знову ж таки, закону, чи, на вашу думку, збільшиться кількість подібних звернень і чи, власне, можливо, є такі справи, які розглядаються у судах області? Можливо, маєте таку інформацію?
Зараз є деякі справи відкриті провадження, але там, ну, я бачила такі, де дійсно мобінг прямо і прописано, і теж там є і моральна шкода, але залишені без руху там для виправлення деяких недоліків. Ця судова практика ще формується, і адвокати теж, хто стикнувся з тим вперше, наприклад, з такими справами, теж починають працювати над тим, яка ж має бути доказова база. І, власне, підсилить дію закону оце, що скасування мораторію, і дійсно буде таких випадків більше звернення. Ну, багато в чому ще й і війна це спровокувала, тому що я, наприклад, знаю випадки мобінгу в освітній сфері, ну, там булінг він називається, але якраз, наприклад, стосовно мовної ворожнечі. І потім були різні, ну, зазвичай, на превеликий жаль, до ось цього закону, коли вступив в дію про мобінг, коли прийняли і визначили законодавчо цей термін, дуже часто працівник, який не міг себе відстояти, не знав, як це зробити, він просто звільнявся. До того і доводили інші. Вони залишились безнаказані. Таке теж було, тому що працівникові, ну, вирішили типу, легше зберегти було свої нерви, звільнитись і шукати місце роботи інше. Але я вважаю, що треба добиватися справедливості, такі випадки не повинні бути залишені непомітними. І мобінг, він завжди в колективах насправді існував, але він завжди був латентним, не було визначення, не було закону, ніхто не притягався до відповідальності.
Можливо, люди і так само не знали, що вони можуть відстоювати свої права у суді, і дуже часто, як ви кажете, просто звільнялися.
Так, і ще, ну, питання дійсно, оці галузі, які я назвала, питання вертикальної системи управління. Люди дуже часто боялися, тому що... Але зараз, я думаю, коли буде один раз притягнений керівник, другий раз притягнений керівник, різних, і це ми будемо бачити і в новинах, і це буде донесено до громадян, що так можна захищати свої права, цих випадків стане, ну, не те, щоб зовсім не стане, їх стане менше, а громадяни будуть знати, що вони можуть себе захистити.
До серпня у нас в державі продовжили дію воєнного стану.
Так.
Ну і, власне, як ви зазначали на початку нашої розмови, там іде певне обмеження прав людини. І от як ці обмеження впливають на виконання закону?
Вони не вплинуть тут на виконання, бо мобінг спрямований на порушення це честі і гідності особи, так, права на честь, повагу до честі і гідності особи. І, власне, в тих відступленнях, які були по конвенції, воно того не стосується, бо це право на рівні з правом на життя і здоров'я, воно не може бути ніким обмежено навіть в період воєнного стану, тільки просто по конвенції воно звучить в період гострого воєнного конфлікту. Тобто, бо там трошки інше визначення, але ми під дію конвенції, ми все-таки по тих положеннях йдемо, то тому дійсно, навіть якщо Україна відступила в деяких моментах, тому що у зв'язку з воєнним станом, то ці права залишаються, і особи повинні звертатися, ну, ті, хто стали жертвами, не те, щоб повинні, я їм просто раджу звертатися за захистом прав.
А от чи готові українські суди так до розгляду цих справ? Чи, власне, зараз, коли напрацьована є законодавча база, воно вивчається, ну і там вже далі, згідно з практикою, будуть прийматися рішення?
Є вже закон, є визначення терміну, і вже під цей термін будуть встановлюватися обставини справи конкретної. Я думаю, що суди будуть готові до таких справ, тому що дійсно раніше не було цього законодавчого визначення, та не було як це формулювати. А зараз це є законодавче визначення, будуть характеристики досліджуватися, будуть доказова база досліджуватися і буде формуватися судова практика, в тому числі судова практика вищих, це Верховного суду.
Пані Руслано, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із адвокаткою Русланою Слободянюк.